Друзі, всім привіт! Sinsay весняно-літній асортимент для дому. Запрошую до перегляду. Кухоль червоний колір, полуничка 119 гривень. Кухоль жовтий колір, лимон 189. Кухоль рожевий колір з полуничками 149. Чаша у вигляді полунички 169 гривень. Миска для зберігання червоний колір. Декор полунички 219 гривень. Набір ємності скляних з пластиковими кришками, малюнок полунички 5 штук в наборі 269 гривень. Свічка у вигляді лимону 219. Свічка червоний колір полуничка 149 гривень. Підсвічник, керамика, жовтий колір у вигляді лимону 149. Підсвічник, червоний колір, полуничка 119. Віджимач для лимонів у вигляді лимона, жовтий колір 189 гривень. Фоторамка, полунички 2 штуки в наборі 189 гривень. Тарілка блюда у вигляді полунички, червоний колір 149. Блокнот-записник, червоний колір, тема полуничка 189 гривень. Велика свічка у скляній ємності 169. Кухоль скляний, прозорий, з фігуркою полуниця всередині 189. Заварник для чаю, силікон, полуничка 59 гривень. Коробка для зберігання, керамика, полуничка 169 гривень.
Дозатор для рідкого мила, жовтий колір у вигляді лимону 189 гривень. Ємність для напоїв, графін, скло, бамбукова кришка в полуничках 239. Ємність для напоїв, малюнок лимони 119. Сумка для їжі, червоний колір, малюнок полунички, розміри 35 на 12 на 23 см, 339 гривень. Килимок для ванної кімнати, яскравий колір біла, жовта, зелений, розміри 40 на 60 см, 339 гривень. Таця прямокутна, білий колір, малюнок полунички 79 гривень. Менажниця стол для закусок дерев'яна, бамбук на ніжках, кругла 269. Таця сервірувальна, біла-зелений колір, малюнок лимони 169 гривень. Кухоль порцеляновий, блакитний колір 149. Кухоль прозорий, всередині фігурка дельфін, синій 189. Морська тематика, підсвічник, керамика, блакитний колір у вигляді зірочки 119 гривень, у вигляді ракушки 119. Підсвічник у вигляді рушника біло-синій колір у смужку 169. По акції ваза для квітів скло, фігурна, розмір 8 на 23 см, 69 гривень. Подушка декоративна у вигляді квітки, ромашка, біло-жовтий колір, розмір 57 на 57 см, рожево-жовтий колір 389 гривень. Подушка декоративна, білий колір, квітка 45 на 45 см, 339. Підсвічник у вигляді стакана з силіконовою кришкою, полуничка 219. Кошик для зберігання у вигляді домика. Розміри 19 на 15,5 на 20 см, 519 гривень.
Паркан садовий, розміри 60 на 25 см, чорний колір, 269 гривень. Градинарська ограда, 100% полипропилен, коричневий колір, 280 см, 269 гривень за набор. Кашпо підставка декоративна для квіткового горшика 459 гривень. Садовий інструмент невеликого розміру грабельки 79 гривень. Лійка, білий зелений колір 79 гривень. Плед розміри 130 на 160 см. Весняний малюнок, квітки, м'якенький 269 гривень. Подушка розміри 40 на 40 см. Малюнок квіти 219. Горшик для квітів на ніжках з орнаментом, бежево-зелений колір 149 гривень. Ваза для квітів цікавим малюнком біла, рожевий, синій 219. Горшик для квітів біло-рожевий синій колір, кераміка 169. Горшик для квітів з бджілкою, жовтий колір 169. Лопатки міні садові, різні кольори, різні малюнки, розміри 32 см, 79 гривень. Ваза для квітів, пастельні кольори, зелений, блакитний, 219 гривень. Ваза для квітів 119. Декорація гномик з полуничкою 169. Ваза фігурна для квітів, скло прозоре 169.
Ваза для квітів 269 гривень. Лійка декоративна, пластик, рожевий колір, 2 літра, 119. Корзина для зберігання ажурна, розмір 18 на 10 см, 119 гривень. Килимок декоративний, зелений колір, у вигляді травки, розміри 200 на 50 см, 339 гривень. Килимок для ванної кімнати, малюнок квіти, 169 гривень. Рослина декоративна у горшику, білі ромашки, 149 гривень. Плед розміри 125 на 150 см, малюнок квіти, 100% поліестер, 169 гривень. Плед розміри 130 на 160 см, різні малюнки в асортименті, 269. Кухоль цікавої форми, малюнок вишні, 189 гривень. Кухоль рожевий колір, малюнок квіти, 119. Зі знижкою кухоль у вигляді квітки, рожевий колір, 139 гривень, коштувала 169. Кухоль скляний з подвійними стінками, з блискітками, 169 гривень. Гарний кухоль з цікавим малюнком, 169. Кухоль бежевий з малюнком, 149. Кухоль білий колір з камінцями, з орнаментом, 169 гривень. Кухоль з подвійними стінками, є в сірому, в зеленому кольорі, 169 гривень. Кухоль скляний з написом, 149 гривень.
Кухоль малюнок дівчина з чашкою кави 370 мл об'єм 169 гривень. Кухоль білий колір 119. Набір чашка та блюдце у вигляді квітки, тюльпан, жовто-зелений колір 339 гривень. Рожево-зелений колір. Набір 339 гривень. Кухоль у вигляді тваринки 189. Цікавий кухоль дитячий з кишенькою для печеньок. Біло-чорний, біло-рожевий колір в асортименті тваринки 219 гривень. Тарілка сервірувальна, котик малюнок 169. Набір пляшка та ланчбокс в сумочці, рожевий колір, Hello Kitty 339 гривень за набір. Підставка під посуд, кругла, жовтий колір 149 гривень. Тарілка десертна, білий колір, малюнок лимони 99 гривень. Підставка для ложок, малюнок лимони 149. Тарілка прозора з золотистою окантовкою 239 гривень. Тарілка керамічна, біла-рожевий колір, декор бантик 169. Таця у вигляді листочка 189 гривень. Коробка для зберігання. Малюнок квіти, кераміка з бамбуковою кришкою 219 гривень. Більшого розміру 239 гривень. Підставка декоративна, дерево у вигляді листочка 219 гривень. Бажаю всім гарного настрою, миру, добра. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.